Незабутні емоції отримали двадцять п'ять дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, що проживають у прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу та сім'ях опікунів Прилуцького району. дванадцятого липня, у день релігійного свята апостолів Петра і Павла, вони побували у столиці України, відвідали два музеї та кондитерську фабрику. Увечері повернулися до Прилук та ділилися своїми враженнями.
Я була на фабриці шоколадній, і там робили справжні печення. Мене пригла- пригостили е, справжніми солодощами, і там мені дуже-дуже сподобалось.
Найбільше мені сподобався музей е, історії Другої світової війни. Не- Найбільше мені сподобалось те, що там не тільки розповідають про Другу світову війну, а про ту війну, яка зараз у нас е, знаход- е, йде.
Мені дуже понравилося тоді, коли я була в музеї і там, де була війна. Нам там розказували про бої, які були, е, п- про, про танки всі, про вертольоти, які там були, пістолети великі.
Ми їздили в експериментаріум, який знаходиться в Києві. Там було дуже інтересно, різні е, лабіринти, е, експонати. Ну, е, мені сам найбільше понравилось лабіринт із зеркалами. Я надовго запам'ятаю цю поїздку.
У Прилуцькому районі дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування аж вісімдесят чотири. Київ відвідали найактивніші, талановиті і обдаровані учасники районних і обласних заходів, конкурсів, олімпіад. Поїздку організувала районна служба у справах дітей, підтримав ідею співзасновник громадської організації «Pravo-na-zahyst» Віталій Лічман.
Особливо в цей великий для нас день, первоверховник апостола Петра і Павла. З такої нагоди я хочу подякувати нашій службі в справах дітей із низьким поклоном, тому що ви бачили самі, які діти щасливі, привітати їх із святом, щоб Господь їм давав ще сили, давав ще сили трудитися, особливо і благодійників, хто організував це. Але це свято ми величаємо праведників, щоб вони, щоб вони нас возвеличили перед Господом.
Втомлені, проте щасливі. Діти радіють, що побували в Києві, вирушають далі по домівках, аби поділитися побаченим із рідними.